Подивитися цей Туран, який нам пропонують за дві тисячі чотириста євро, до речі, не з ринку. Нова модель, задній парктронік. Що ми маємо? Маємо корозію на багажнику раз. Тут семимісний. Дверку цю під заміну, корозія повністю на корозії. Ось він номер. Подивіться, триста тридцять пробігу, триста тридцять два круїз, шкіряне кермо. Подивіться стан сидіння, не просівши, дирка є окей. Тут не просівши, все супер. Двозонний клімат підігріви, триста тридцять пробігу, стан салону. Як він? На триста тридцять пробігу.
Starten Motor, Alex?
Я біте. Хто розказує, що там малий пробіг чи великий пробіг салон? О, прошу, як двигун завівся, запустився. Трошки в нього вдарило, ну, нерівно працює. Але антифриз в нормі. Поміняли масло, радіатори цілі, просто тут трошки вони його прижали. Суть в чому? дві тисячі чотириста євро. Ось такі машини беруться в Україну чи в Польщу, їх готується, бампер паяється, фарбується, корозію забирається, і потім ви отримуєте по низу ринку з пробігом там двісті двадцять сто вісімдесят, бачите. І такі машини йдуть. І побачите, Турани, які тут продаються, реально гарні, там по п'ять, по шість стоять, а ця за дві тисячі чотириста, я думаю, що його заберуть. І диски поміняні, диски нові на цьому пробізі. Я думаю, що цей Туран тут ще чуть-чуть заберуть, напевно, за тиждень часу. дві тисячі чотириста євро, кого цікавить. Такий варіант семимісний. Ось так. Можемо викупити під роботу. Ще навіть тюф на два роки є, до дві тисячі двадцять сьомого року тюф. Ось так. Чуть прижали, тому продають.